У Британії чай п'ють тричі на день: за сніданком, о першій годині дня і о п'ятій годині – знаменитий файв оклок. У чорний чай додають молоко чи вершки. Паризький чай зовсім не такий. Його основні складники – заварка, апельсиновий сік, лимонна цедра, мускатний горіх і цукор. А ще коньяк – аж чотири чайних ложки на одну порцію. Ідеальний напій для холодних зимових вечорів. У Єгипті чай п'ють дуже міцним і запивають кип'яченою водою. Іноді до нього подають м'яту і цукор. Головний складник – якісний чай, переконує відомий чайний бренд зі сто двадцятип'ятирічною історією. Ну а ми сьогодні приготуємо техтарік – традиційний малазійський чай, назва якого означає «збитий чай». Занотовуйте рецепт. Залийте пакетик чорного чаю водою. Заваріть чай. Додайте дві-три столових ложки згущеного молока на кожну склянку і ретельно збийте напій блендером. Напій готовий, якщо на поверхні з'явилась густа апетитна піна. Насолоджуйтесь смачним чаєм і гарних вихідних.